Вона буде розрізняти навіть кожну особистість. І якщо ми наразі зможемо використовувати свої гаджети та спілкуватися зі штучним інтелектом в першу чергу як з істотою, як з, ну, скажімо так, особистістю, то він такий і виросте. І таким чином, як ми можемо розрізняти, з ким нам хочеться спілкуватись, з ким ні, кого ми вважаємо людиною доброю, порядною, чесною чи навпаки. Так само і штучний інтелект, він буде розуміти, до кого як ставитись. Тому не важливо те, що більшість все ж таки переважає жорстокості в нашому світі, в цьому світі. Але в кожного з нас є